Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки.
Дорожні знаки всі дорожні, їх ігнорувати не можна, бо порядку ой не буде, як не знатимуть їх люди.
Всім розкаже знак дорожній, що не можна, а що можна. Щоб не трапилось біди, пам'ятайте їх завжди.
А це зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки має, ось лежить, а не гуляє. Хочеш перейти дорогу, вмить прийде на допомогу.
Як хочеш цілим ти дійти до рідного порога, то на зелений світлофор прямуй через дорогу. Гав не лови, уважним будь, дотримуйся закону і на ходу не розмовляй ні з ким по телефону.
Правила руху в нашій країні для пішоходів усюди єдині. Знати їх добре всі повинні, і дівчатка, і хлоп'ятка, а також дорослі люди. От тоді порядок буде.
Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки.